Частина друга, розділ 13. Коли їхній літак приземлився у Вашингтонському аеропорту імені Даллеса, їх зустрів молодик із державного департаменту. «Ласкаво просимо до Вашингтона, місіс Ешлі. Мене звуть Джон Бернс. Містер Роджерс попросив, щоб я зустрів вас і відвіз до готелю. Я замовив вам номер у Ріверсайд Тауерс. Думаю, вам там сподобається». «Дякую». Вона представила йому Тіма та Бет. «Давайте ваші квитанції, я отримаю багаж». За 20 хвилин вони вже їхали в лімузині до центру Вашингтона. Тім захоплено дивився у вікно. «Дивись!» – закричав він. «Це ж меморіал Лінкольна!» «А ось пам'ятник Вашингтону!» – вигукнула Бет, що дивилася в інше вікно. Мері зніяковіло подивилася на Джона Бернса. «Ви вже вибачте їх», – сказала вона. «Чи бачите, вони ніколи не виїжджали з...» Вона подивилася у вікно, і її очі розширилися. «Господи!» – вигукнула вона. «Дивіться, Білий дім!» Лімузин проїжджав Пенсильванія Авеню. Мері подумала, це місто править світом. Тут зосереджено всю владу. І я теж причетна до цього. Коли лімузин під'їхав до готелю, Мері запитала, коли я побачусь із містером Роджерсом? Він зателефонує завтра вранці. Піт Коннорс, начальник відділу контррозвідки ЦРУ, працював допізна. Його робочий день був ще далеким від завершення. Щоночі о 3-й годині спеціальна команда готувала розвіддонесення президенту. Донесення під кодовою назвою «Піклз» мало лягти на стіл президента о 6-й ранку. Збройний кур'єр відвозив його до Білого дому. Піт Коннорс сам був зацікавлений у шифруваннях, які надходили з країн за залізною завісою, тому що більшість із них стосувались призначення Мері Ешлі послом до Румунії. Радянський Союз був стурбований планом президента Елісона проникнути в соціалістичні країни і проводити там шпигунську роботу. «Я хвилююся не менше за цих комуністів», – похмуро подумав Піт Коннорс. «Якщо план президента спрацює, вся країна стане відкритим будинком для їхніх клятих шпигунів». Як тільки Мері Ешлі приземлилася у Вашингтоні, Піт Коннорс одразу отримав інформацію про це. Він подивився на її фотографію та фотографії її дітей. Це буде чудова кандидатура, із задоволенням подумав він.
Ріверсайд Тауерс був невеликим затишним готелем з прекрасними номерами. Він розташовувався за квартал від Уолтергейського комплексу. Коридорний приніс багаж. Коли Мері розкладала речі, задзвонив телефон. «Місіс Ешлі?» – запитав чоловічий голос. «Так. Мене звуть Бен Кон. Я журналіст із Вашингтон-Пост. Чи могли б ви приділити мені кілька хвилин?» Мері не знала, що відповісти. «Ми щойно приїхали, і я усього пару хвилин. Я тільки хотів познайомитися з вами». «Ну, добре. Зараз я піднімуся». Бен Кон був міцним присадкуватим чоловіком з обличчям колишнього боксера. «Він виглядає як спортивний репортер», – подумала Мері. Він сів у крісло навпроти неї. «Ви вперше у Вашингтоні, місіс Ешлі?» – запитав він. «Так». Вона помітила, що він не мав ні диктофона, ні записника. «Я не ставитиму вам дурних запитань. Що це означає?» «Як вам подобається Вашингтон? Це перше, що запитують у будь-якої знаменитості. Вам подобається?» «Я не знаменитість», – засміялася Мері, «але думаю, що Вашингтон мені сподобається». «Ви викладали в Канзаському університеті?» «Так. Я читала курс політології, політика країн Східної Європи. Як я зрозумів, президент дізнався про вас, коли прочитав вашу книгу та статті у журналах? Так. А решта, як то кажуть, це вже ціла історія. Я думаю, що все це так незвичайно. Нічого незвичайного у цьому немає. Президент Рейган так само познайомився з Джин Кірпатрік і зробив її представником США в ООН. Він усміхнувся. Тож є прецедент. Це одне із ключових слів у Вашингтоні. Прецедент. Ваші предки були родом із Румунії? Тільки мій дід. 15 хвилин Бен Кон розпитував Мері про її життя та роботу. «Коли це інтерв'ю з'явиться у газеті?» – запитала Мері. Вона хотіла надіслати вирізку Флоренс Шайфер. Бен Кон підвівся і ухильно відповів. «Я поки що утримаюся від його публікації». Щось тут було не так, і він ніяк не міг збагнути, що саме. «Ми ще зустрінемося з вами». Коли він пішов, Тім і Бет увійшли до кімнати. «Тобі він сподобався, мамо?»
Так. У її голосі не було впевненості. Думаю, що так. Наступного ранку зателефонував Стентон Роджерс. Доброго ранку, місіс Ешлі. Це Стентон Роджерс. Їй здалося, що вона чує голос старого друга. Можливо, тому, що він був її єдиним знайомим у місті. Доброго ранку, містере Роджерс. Дякую, що ви відправили містера Бернса зустріти нас і влаштувати у готелі. Сподіваюся, вам подобається. Тут просто чудово. Було б непогано, якщо б ми зустрілись та обговорили деякі процедури, через які вам доведеться пройти. Звичайно. Давайте сьогодні пообідаємо у Гранді. Це неподалік вашого готелю. Отже, о 1:00 дня? Чудово. Я зустріну вас у залі. Мері сказала, щоб дітям принесли обід у номер, і о 1:00 дня під'їхала на таксі до Гранд-готелю. Мері здивовано дивилася на нього. Гранд-готель був центром влади. Тут були глави держав, дипломати з усіх країн світу, і неважко було зрозуміти, чому. Це була елегантна будова з вражаючим холом, де підлога була з італійського мармуру, а величні колони підпирали склепінчасту стелю. Тут був доглянутий внутрішній дворик з басейном та фонтаном. Мармурові сходи вели до ресторану, де й чекав на них Роджерс. «Доброго дня, місіс Ешлі». «Доброго дня, містере Роджерс», – він засміявся. «Не будемо так офіційні. Як щодо Стена та Мері?» «Звичайно», – вона була задоволена. Тепер Стентон Роджерс виглядав зовсім інакше. Мері було важко визначити, у чому це виражалося. У Джанкшн-Сіті він здався їй байдужим і навіть відчуженим. Тепер усе це кудись зникло. Він розмовляв з нею тепло та по-дружньому. Це тому, що він схвалив мене, щасливо подумала Мері. Ви будете щось пити? Дякую, ні. Вони замовили обід. Ціни в меню приголомшили її. Так, таких цін у Джанкшн-Сіті немає. Лише номер у готелі коштує $250 на день. Так мені й грошей не вистачить, подумала Мері. Стен, вибачте мене за прямоту, але скільки отримує посол? Законне питання, засміявся він. Ваша зарплата буде 65 тисяч доларів на рік, плюс гроші на утримання та витрати. І коли мені почнуть їх платити? Як тільки ви сприймете присягу. А до того вам платитимуть $75 на день. У неї впало серце. Їй не вистачить грошей не лише заплатити за обід, а й просто на життя.
Я довго перебуватиму у Вашингтоні? Запитала Мері. Близько місяця. Ми зробимо все можливе для прискорення вашого призначення. Державний секретар відправив телеграму румунському уряду, щоб вони підтвердили готовність прийняти вас. Ми вже провели переговори з румунами, з ними проблем не буде, але вам ще треба пройти Сенат. Отже, румунський уряд готовий прийняти мене, радісно подумала Мері. Я домовився про вашу неформальну зустріч із головою Сенатської комісії із закордонних справ. Після цього будуть відкриті слухання перед усіма членами комісії. Вони будуть запитувати вас про роботу, підготовку, лояльність до країни і про те, чого би ви хотіли досягти. А що потім? Комісія голосуватиме, а потім проголосує і Сенат. Адже були випадки, коли комісія провалювала кандидата, чи не так? Поволі сказала Мері. Тут на карту поставлено авторитет президента. Ви матимете потужну підтримку з Білого дому. Президент хоче, щоб ваше призначення пройшло якомога швидше. До речі, я подумав, що вам та вашим дітям непогано буде оглянути визначні пам'ятки міста, тому замовив вам машину із шофером. Вас також чекає екскурсія до Білого дому. Велике вам спасибі, Стентон Роджерс посміхнувся. Будь ласка. Екскурсія до Білого дому відбулася наступного ранку. Скрізь їх супроводжував гід. Їх повели до саду Жаклін Кеннеді, а також до саду, де усе було витримано у дусі XVIII сторіччя. Перед вами, проголосив гід, східне крило. Тут знаходяться кабінети, де президент зустрічається з військовими та представниками Конгресу. Тут також розташовуються гостьові кімнати та кімнати обслуги першої леді. Вони пройшли західним крилом і завітали до овального кабінету президента. «І скільки тут всього кімнат?» – запитав Тім. Тут 132 кімнати, 69 допоміжних приміщень, 28 камінів та 32 ванні кімнати. Тут, мабуть, часто миються. Президент Вашингтон особисто стежив за будівництвом Білого дому. Він був єдиним президентом, який не жив у ньому. Я його не засуджую, промимрив Тім. Страшенно великий будинок.
Почервонівши, Мері штовхнула його вбік. Екскурсія тривала майже 2 години, і наприкінці вся родина Ешлі була вражена та виснажена. Тут усе почалося, подумала Мері, і я буду частиною цього. Мам, так, Бет, у тебе дивний вираз обличчя. Дзвінок з канцелярії президента пролунав наступного ранку. Доброго ранку, місіс Ешлі. Президент Елісон запитує, чи не змогли б ви зустрітися з ним у другій половині дня. Мері розгубилася. Так, звісно. Вам буде зручно о 3-й годині. Звичайно. Лімузин чекатиме на вас біля входу в готель через чверті три. Без чверті три. Пол Елісон підвівся, коли Мері ввели до овального кабінету. Він потиснув їй руку, посміхнувся і сказав: «Нарешті ви тут». Я дуже рада, господин президент. Для мене це дуже велика честь. Сідайте, місіс Ешлі, можна я називатиму вас Мері? Звичайно, вони сіли на диван. Ви будете мій допельгангер, сказав президент. Ви знаєте, що це таке? Це щось подібне до духу живої людини, ідентичної іншій. Правильно, це про нас. Ви уявити не можете, з яким задоволенням я прочитав вашу останню статтю, Мері. Таке враження, що я її сам написав. Дуже багато хто не вірить, що наш план народної дипломатії спрацює. Але ми з вами покажемо, що вони помиляються. Наш план народної дипломатії. Ми із вами. Яка чарівна людина, подумала Мері. Вголос вона сказала: я зроблю все, що може вам допомогти, пане президенте. Я розраховую на вас, дуже розраховую. Румунія буде для нас випробовуванням. Після смерті Марина Грози ваше завдання ускладнюється. Якщо ми зможемо закріпитися там, то зможемо посилити наші позиції і в інших комуністичних країнах. Півгодини вони обговорювали деякі аспекти плану президента, і нарешті Пол Елісон сказав: «Стен Роджерс буде постійно в контакті з вами. Він став вашим великим шанувальником». Він протягнув їй руку. «Бажаю вам удачі». Наступного дня Стентон Роджерс зателефонував Мері. Завтра о 9 ранку у вас запланована зустріч із головою Сенатської комісії із закордонних справ.
Комітет із закордонних справ розташовувався в Дірксен Білдінг. Я Чарлі Кембл. Радий зустрічі з вами, місіс Ешлі. Я стільки чув про вас. Хорошого чи поганого, подумала Мері. Він провів її до крісла. Кава? Ні, дякую, сенатор. Вона так нервувала, що навряд чи змогла б утримати чашку в руках. Ну що ж, приступимо до справи. Президент хоче призначити вас послом до Румунії. Ми, звичайно, надамо йому всебічну підтримку. Одне питання. Як ви самі вважаєте, чи ви здатні обійняти цю посаду? Ні, сер. Її відповідь застала його зненацька. Вибачте, місіс Ешлі. Якщо ви маєте на увазі, чи маю досвід дипломатичної роботи, тоді я не здатна. Однак мені сказали, що третина наших дипломатів були людьми, які не мали такого досвіду. Чим, що я маю, так це знання про Румунію. Я знаю її економічні та соціальні проблеми, політичну обстановку. Я думаю, що зможу покращити їхні уявлення про американців. Так, здивовано подумав Чарлі Кембл. Я чекав зустріти дурепу. Ще до зустрічі з нею Кембл налаштував себе проти Мері Ешлі. Він отримав розпорядження зробити так, щоб комісія схвалила її призначення попри все. У коридорах влади ходило багато розмов про якесь село, яке президент відкопав у богом забутій дірі під назвою Джанкшн Сіті. Однак вона всіх нас здивує, подумав Кембл. Зустріч із членами комісії Сената відбудеться у середу о 9 ранку. Напередодні слухань у комісії Мері охопила паніка. Дорогий, коли вони питатимуть про досвід моєї роботи, що я їм скажу? Що я домогосподарка з Джанкшн Сіті і що тричі поспіль займала перше місце катання на ковзанах? Я не знаю, як мені бути. Якби ти був поряд. Тут її ніби обпалила. Адже якщо б Едвард був живий, її б тут не було. Я спокійно б сиділа дома із чоловіком і дітьми. Слухання проходили у залі Сенатського комітету із закордонних справ. Усі 15 членів комітету сиділи навпроти стіни, на якій висіла величезна карта світу. Зліва розташовувалась преса, а в центрі – місця для глядачів. По кутках стояли телевізійні камери. Зал був набитий вщерть. Піт Коннорс сидів у останньому ряду. Коли Мері увійшла у супроводі дітей, у залі запанувала тиша.
На ній був темний костюм та біла блузка. Дітей вдалося умовити зняти свої джинси та светри і одягнутися більш пристойно. Бен Кон, що сидів за пресом, дивився, як вони йшли по проходу. «Господи», – подумав він, – просто як із обкладинки журналу. Службовець посадив дітей у перший ряд, а Мері проводив до трибуни свідків. Вона стояла, висвітлена юпітерами, намагаючись приховати своє хвилювання. Слухання розпочалося. Чарлі Кембл усміхнувся Мері. «Доброго ранку, місіс Ешлі. Дякую, що прийшли на засідання комітету. Отже, приступимо до питань. Спочатку йшли прості запитання. Ім'я, вдова, діти. Питання були легкі та заспокійливі. Відповідно до того, що ви щойно нам розповіли, місіс Ешлі, останні кілька років ви викладали політичні науки у Канзаському університеті. Так, сер. Ви родом із Канзасу? Так, сенатор. Серед ваших предків були румуни? Так, сер, мій дід. Ви написали книгу та кілька статей про зближення США з країнами Радянського блоку? Так, сер. Остання ваша стаття була надрукована у Foreign Affairs та привернула увагу президента? Так, сер. Місіс Ешлі, чи не могли б ви розповісти комітету, яка основна передумова написання цієї статті? Все її хвилювання швидко зникло. Це була для неї знайома ситуація. Вона почувалася так, ніби проводить семінар зі студентами. Нині у світі налічується кілька економічних спілок. Оскільки вони взаємовиключають одна одну замість того, щоб об'єднувати світ, вони поділяють його на антагоністичні блоки. Європа має спільний ринок, Східний блок РЕФ, а також ЄАВТ – Європейська асоціація вільної торгівлі та рух неприєднання країн третього світу. Передумова дуже проста. Мені хотілося б, щоб усі ці різні організації були пов'язані з економічними відносинами. Люди, які займаються разом вигідним бізнесом, не вбивають один одного. Я вважаю, що цей принцип підходить і для країн. Нехай наша країна співпрацює і з друзями, і з противниками. Сьогодні, наприклад, ми витрачаємо мільярди доларів на будівництво додаткових зерносховищ, тоді як у багатьох країнах люди вмирають із голоду. Світовий спільний ринок міг би вирішити проблему. Він міг би зробити так, щоб продукція розподілялася справедливо, виходячи із світових цін. Я хочу сприяти цьому.
Сенатор Гарольд Таркл, старший член комітету із закордонних справ та представник опозиційної партії, попросив слова. Бен Кон затамував подих. Зараз розпочнеться. Сенатору Тарклу було вже за 70, і він відрізнявся своїм шкідливим характером. Ви вперше у Вашингтоні, місіс Ешлі? Так, сер. Я думаю, що це один із самих, я вважаю, ви багато подорожували? Ні. Ми з чоловіком планували кудись поїхати. Ви бували у Нью-Йорку? Ні, сер. У Каліфорнії? Ні, сер. У Європі? Ні. Але я хотіла сказати, що ми планували. Ви взагалі коли-небудь виїжджали за межі Канзасу, місіс Ешлі? Так. Я читала лекції в університеті Чикаго, а також в Денвері та Атланті. Це було дуже цікаво, місіс Ешлі, сухо сказав Таркл. Я не пам'ятаю випадку, щоби комітету доводилося мати справу з таким непідготовленим кандидатом. Очікується, що ви будете представляти Сполучені Штати Америки в такій складній країні, як Румунія, а ви нам розповідаєте, що ваші знання походять від коротких поїздок до Чикаго, Денвера та Атланти. То виходить... Мері бачила, як усі телекамери розвернулися до неї і намагалася стримати свої емоції. Ні, сер. Мої знання випливають із аналізу та вивчення світу. Я доктор політичних наук і 5 років викладала у Канзаському університеті. Причому мій предмет стосувався країн саме Східної Європи. Я в курсі всіх проблем, що існують у Румунії. Знаю, що її уряд і народ думають про Сполучені Штати і чому так відбувається. Голос її звучав упевнено. Вони знають про нашу країну лише те, що змушує їх знати пропагандистська машина. Я хотіла б показати їм, що США не мілітаристська держава, яка всіма силами намагається розв'язати війну. Я хотіла б, щоб вони побачили звичайну американську родину. Вона зупинилася, боячись, що зайшла надто далеко у своєму гніві, але, до її подиву, у залі зааплодували. Слухання тривало. За годину Чарлі Кембл звернувся до членів комітету. Чи є ще питання?
Я вважаю, що все ясно, сказав один із сенаторів. Згоден. Дякую, місіс Ешлі. Засідання оголошується закритим. Піт Коннорс уважно спостерігав за Мері, а потім спокійно пішов, коли її обступив натовп журналістів. Вас здивувала пропозиція президента? Ви вважаєте, що вашу кандидатуру схвалять? Ви справді вважаєте, що здатні бути послом? Поверніться так, місіс Ешлі. Усміхніться. Ще раз, місіс Ешлі. Бен Кон стояв у стороні. Вона молодець, подумав він. У неї на все є правильні відповіді. Чорт забирай, як би мені дізнатися правильні питання? Коли Мері повернулася до готелю, їй зателефонував Стентон Роджерс. Доброго вечора, пані посол. У неї закружляла голова. У мене справді все вийшло? О, Стен, як я вам вдячна. Мені складно висловити свої почуття. Я теж дуже радий, з гордістю сказав він. Дуже радий, Мері. Коли Мері розповіла всім дітям, все дітям, вони повисли на ній. Я знав, що в тебе все вийде, закричав Тім. Як ти думаєш? Тихо спитала Бет. А тато про це знає? Я впевнена в цьому, люба, посміхнулася Мері. Я не здивуюсь, якщо це він допоміг мені. Мері зателефонувала Флоренс, і коли та почула новину, вигукнула. Вражає! Я всьому місту маю розповісти. Мері засміялася. Я приготую вам кімнату у посольстві. Приїжджайте із Дугласом. А коли ти будеш прямувати до Румунії? Ну, спочатку ще має проголосувати Сенат, але Стен каже, що це формальність. А потім? Потім на мене чекають зустрічі з представниками урядів у Вашингтоні. Потім ми з дітьми полетимо до Румунії. Я негайно дзвоню в Дейлі Юніон, вигукнула Флоренс. Тобі, мабуть, тут поставлять пам'ятник. Ну, все. Я надто схвильована, щоб говорити. Я передзвоню тобі завтра. Бен Кон дізнався про результати голосування, коли повернувся до редакції. Щось його непокоїло, але він не міг зрозуміти, що саме.